Чернігівська освітня система об'єднує в собі 53 дошкільних навчальних заклади. Крім того, у місті діє підвідомчий УМВС «Садочок», один приватний дошкільний навчальний заклад для дітей єврейської національності та 37 загальноосвітніх закладів усіх типів. Це більше 38 тисяч вихованців. Бюджет освіти на 2016 рік складає майже 483 мільйони. Це як оплата праці, так і комунальні послуги, енергоносії, капітальні та інші видатки. Довгі роки фінансово підтримували галузь міста саме батьки. Та цього року все змінилось. Так, на одній з перших сесій міської ради депутати проголосували за програму комп'ютеризації навчальних закладів, за якою у кожної школи має з'явитись новенький комп'ютерний клас. Приймали програму нелегко.
Дискусія, чи справді комп'ютери першочергова потреба, переросла в перепалку.
Потребу від кожної школи з обґрунтуванням пріоритизації і першочерговості комп'ютеризації. Дайте, будь ласка, не ваше бачення, а директор школи 5 пунктів, із яких комп'ютер – це перший пункт.
На вашу комісію приходив заступник начальника управління з листом від кожної школи. Про що ви говорите взагалі? Я скажу, що більший по злочинності в політиці, крім корупції, це популізм, яким ви зараз займаєтесь.
Врешті програму комп'ютеризації шкіл таки проголосували.
За 33 рішення приймається.
До початку навчального року кожний загальноосвітній заклад отримує по 11 машин, щоб полегшити навантаження на батьківський гаманець. Міська влада виділила окремо з бюджету 2,5 мільйони гривень на придбання для навчальних закладів миючих, дезінфікуючих засобів, фарби, м'якого інвентарю, канцелярського приладдя, будівельних матеріалів. Лише однієї фарби закупили на 460 тисяч гривень.
На сьогоднішній день от, стабільно, нормально, школи готуються до навчального року. На 610 тисяч завезено фарби, залишилось там декілька шкіл завезли. Після завершення роботи пришкільних таборів відразу почались ремонти.
З кошторису для проведення капітальних ремонтів у закладах освіти станом на 15 серпня 2016 року використано більше 4 мільйонів. Закуплені бюджетним коштом будівельні матеріали в першу чергу вирішили застосувати до найбільш проблемних приміщень. Так, у 19-й школі разом з батьками, наприклад, відремонтували коридори та спортивні зали.
В цьому році, це літо, за рахунок бюджету було відремонтовано своїми силами, техперсонал, вчителі фізичної культури зробили ось такі акуратненькі зали для занять.
А у 29-й школі також з підтримкою батьківського комітету вперше за 15 років відновили актову залу.
Я працюю вже майже 9 років, в грудні буде. До мене він ремонтувався, мабуть, років за 8 до того, як я прийшла працювати, тому йому 15-16 років було, скажімо, без капітального ремонту. А в цьому році ми зробили капітальний ремонт, повністю обідрали штукатурку, зробили його новою, реставрували ліпку, змінили колір, який тут був, зробили його більш світлим, таким яскравим. І, скажімо, це великий досить об'єм робіт, тому що висота до стелі буде десь 5,5 метрів, це важко працювати. І по-друге, це, скажімо, досить великий об'єм, майже 500 квадратних метрів лише стіни.
Політика енергоефективності, що довгі роки запроваджувалась в інших регіонах України, з цього року стала пріоритетною в Чернігові. Так, встановлення металопластикових вікон, що дозволить заощаджувати тепло та створить комфортні умови для навчання, це перший крок до енергоефективності шкіл та садочків. Ведуться капітальні ремонти в школах із заміною вікон та вітражів на енергоефективні із застосуванням фасадних систем у шести закладах. Цього літа у п'яти дошкільних навчальних закладах встановлені металопластикові вікна на загальну суму 1 мільйон 635 тисяч 100 гривень.
Депутатський корпус, міський голова, начальник управління освіти змогли виділити для нашого дошкільного закладу кошти на заміну старих вікон на енергозберігаючі. В результаті чого було замінено 142 вікна на нові, гарні, які будуть зберігати тепло для наших дітей.
Крім того, у дошкільних навчальних закладах відремонтовані внутрішні та зовнішні двері на суму 74 тисячі гривень, туалетні кімнати на 239 тисяч гривень. До початку нового навчального року в садочках оновили м'який інвентар.
Наприклад, мого садочка 2 роки, як ми займаємося білизною самостійно. Ми щедруємо, ми спілкуємося з спонсорами, нам допомагають депутати. У нас чудова кастелянша, яка шиє сама постіль. І, до речі, всі завідувачі практикують, нам дешевше купувати бязь і шити самі постільну постіль.
Вперше за 7 років для садочків проведені закупівлі в переддень захисту дітей дошкільні заклади отримали бажані ковдри та рушники.
Нарешті ми отримали ту білизну, яка нам вконче була потрібна, тому що згідно нових санітарних правил в дошкільному закладі повинно бути по три комплекти як рушників, так і постільної білизни.
Вперше за 10 років кухарі в дитячих навчальних закладах працюватимуть з новим холодильним та електрообладнанням, оновлено посуд.
Управління освіти міської ради оголосило тендер на закупівлю кухонного приладдя. За місяць вже завідуючі дошкільними садочками отримували довгоочікувані кастрюлі, чайники та відра.
Закуплені були кастрюлі, відра, ковши, тази, алюмінієві, емаліровані пластмасові тази, Таці та посуд – це тарілки та чашки.
На оновлення застарілого посуду з бюджету витратили 106 тисяч гривень.
Головне завдання управління освіти міської ради сьогодні – перетворити школи та садочки у теплі відремонтовані приміщення, які завдяки програмам енергоефективності допоможуть в майбутньому економити на оплаті рахунків за теплопостачання та електроенергію. На виконання програми підвищення енергоефективності в установах освіти міста Чернігова планується здійснити монтаж автоматичного регулювання споживання тепла у дитячому навчальному закладі номер 22 та 77 на загальну суму 391 тисяча гривень. Крім того, за експериментальним проектом вже встановлено LED-лампи у школі номер 29.
В цьому році наша школа попала в програму енергозбереження. Школі було виділено 35 тисяч гривень на заміну ламп і були встановлені LED-лампи, десь 532 штуки. От в актовому залі ми бачимо, скажімо, наскільки світло. І, звичайно, це не просто світло, це і економія енергозбереження. Такі лампи встановлюються в школах, в класах початкової школи і на другому поверсі, де у нас більш-менш темні класи.
З місцевого бюджету виділені гроші на ремонт покрівель освітніх закладів – 960 тисяч гривень. За кошти громади систематично проводяться аварійні ремонти систем опалення, водопостачання, заміри опору ізоляції електромережі, повірка та заміна лічильників, ремонт побутової техніки. Управління освіти, керуючись розпорядженням міського голови, приєдналося до пілотного проєкту публічних закупівель «Прозоро» і купували товари, роботи та послуги, вартість яких перевищує 2,5 тисячі гривень. Сума економії на 442 тисячі гривень станом на 15 серпня 2016 року. Між тим проводяться відкриті торги на закупівлю фарби, миючих засобів, комп'ютерну техніку, комунальні послуги та закупівлю обладнання.
Для нас дуже важливо не просто провести закупівлю якось, а провести її якісно і проконтролювати, причому не тільки управління, а і директорами тих освітніх закладів, які є, і представниками батьківських комітетів. І фактично, і ми будемо цей процес здійснювати дуже жорстко, процес контролю.
На сьогодні в навчальних закладах міста практично завершено підготовку до нового 2015-2016 навчального року. Вони готові прийняти вихованців та учнів.